Так, вибір ніші. А що тут обирати? Всім і так зрозуміло, це мають бути подарункові бокси. Вони мені подобаються, вам ні, мені пофіг. Маржинальність продукції. Якщо мені будуть за це платити гроші, значить, я точно буду в плюсі. Аналіз аудиторії, сформуйте групи споживачів. Які групи? Абсолютно весь світ буде радий отримати від мене цей товар. Джерела трафіку. Ну, Бог дасть, буде й трафік. Інші ж звідкись його беруть. Чим займаються мої конкуренти? Та фігнею вони займаються. Я точно зроблю краще. Ну що, з підготовкою я закінчила. З чого б мені почати? О, з сайту. Мені точно треба найкращий інноваційний з анімацією сайт. Тисяч за 5. Ні, краще за 10. Тільки звідки мені взяти 10 тисяч доларів? Візьму кредит. Краще два, щоб вистачило ще на iPhone і SMM менеджера. Ну, ось і все. А ви кажете MBA бізнес-школи.